Олександр Глазов був студентським мером Полтави протягом 2 років. Традиційно в грудні проходять перевибори очільника студентства, і він звітує про досягнення ради. За цей час, зазначає Олександр, зробили чимало.
Студентська рада нашого міста, вона отримала новий такий подих, новий облік, можна сказати. В першу чергу ми провели ребрендинг студентської ради нашого міста, ми отримали нову емблему, затвердили її. Ми змінили, створили, можна так сказати, нове положення. У нас змінилася структура студентської ради міста Полтава. Вперше в історії студентської ради міста у нас створений виконавчий комітет студентської ради.
Цьогоріч свої кандидатури на цю посаду висунули дві студентки – Рена Дарсанія та Олена Кашуба. Кожна з претенденток склала спеціальну програму. В ній кілька пунктів.
Вона складається з шести пунктів, до якої входить такі як працевлаштування студентів, також фізична культура та спорт, розвиток її і популяризація у нашому регіоні. Також туди входять такі напрямки роботи, як саме реформування студентської ради міста. Я вважаю, що вона зараз прекрасно працює, проте трошки є такі нюанси, які можна реформувати.
Нині, вважають кандидати, студрада міста гідно працює, але цю роботу можна покращити.
Я вже це вже п'ятий рік в студентському самоврядуванні і вже 2 роки займаю посаду секретаря студентської ради міста Полтава. І вже в цьому році вирішила підніматися на більш високий рівень і очолити студентську раду міста Полтави і втілювати відповідно свою програму. Основне, що я хочу внести, відповідно, що нового в своїй програмі, це зареєструвати студентську раду міста Полтави як громадську організацію для того, щоб залучити ресурси, фінансування і, відповідно, дати можливості більш широкої роботи для студентської ради.
В голосуванні взяли участь по 15 делегатів з 22 навчальних закладів міста. Загальна кількість бюлетенів – 225, з них 158 не використали. Шляхом таємного голосування визначили новий студмер Олена Кашуба. За неї свої голоси віддали 147 студентів, а за її опонентку – 22. Тож відтепер свої плани та передвиборну програму Олена Кашуба намагатиметься втілити в життя.